Появилась новинка, це шейвер. Шейвер, до речі, дуже цікавий. Подивіться, форма. Перший раз у нас на огляді саме ось така форма. І це, в принципі, дуже зручно. Подивилися, ну взагалі. Плюс це шейвер, який підходить для гоління одноденної та тижневої щетини. За рахунок того, що посередині йде ось такий тример зубцями. Оцей тример, він буде брати вже подовжену щетину відросшу, а по бокам ось ці сітки вони шліфують під нуль. Тому це хороше комплексне буде гоління. Дисплей. Дисплей нам показує рівень заряду акумулятора. Тут в комплекті також іде підставка, і вона тут, в принципі, дуже класно кріпиться. Вона виконує роль і док-станції. Тут є ось, можна під'єднати мережу, а можна просто навіть як підставку використовувати. Подивіться, воно надійно кріпиться, тобто може бути своє місце. Дуже класна модель, вологозахист є для того, щоб ви могли потім промити. Кому потрібно, замовляйте. Замовити можна на сайті trimmer.in.ua, Instagram, Viber, Telegram.